Цитату Буданова, він сказав про те, що російський наступ, очевидно, закінчиться там навесні, березень-квітень, а далі, цитую, розпочнуться наші дії. Ну, це його, власне, черговий прогноз, можна так сказати. Яким ви бачите цей рік?
Та, ну, по-перше, ну, там, при всій повазі я там не коментую військове керівництво, але я буду відвертий з вами, та, от моя усмішка мене видає. Я не сприймаю слова більше Буданова. Та. Його відповідальність була розповідати цивільному населенню про літо в Криму, та, щоб люди вже валізи пакували. Це було дуже безвідповідально зроблено, і я просто знаю, які зараз наслідки. І просто ми це потім розхльобували, намагаючись цивільному населенню пояснити, що не все пропало, це просто у нас пан Буданов любить дуже на камери грати. Та? 24 рік, він буде дуже